Так, показую коврики WeatherTech для Jaguar F-Pace дві тисячі вісімнадцятого року. Дивимося. Це то, як виглядає це попереду, водійське місце. Дуже все чотенько, дуже все добре. Якщо ви бачите, то дуже все стало гарно. Я вже їжджу тиждень на них. То я вам скажу, це дуже круті коврики, дуже хорошо стали і повністю захищають салон попереду. Так, рухаємось далі. Це задній коврик за водієм. Теж все чітко стало, усі пази, всі кути. Тобто виглядає дуже суперово. От, як будто це рідний від, від Jaguar F-Pace. Так, і ззаді теж я маю на увазі, що як будто це произведений компанією Jaguar Land Rover. Так, ідемо далі, йдемо наперед. Так, це ви побачите зі сторони е, пасажира попереду. Те ж саме вони стали дуже добре. От так. Тобто всі края вгибають, захищають оці місця, щоб ногами не бились. От. Ну, виглядає дуже чудово. І так само задній пасажирський за переднім пасажиром. Теж ви бачите, як все стало чудово, все вгинає, все чотенько. Виглядає дуже файно. Дякую, дякую Prime Auto компанії за те, що підібрали дуже круті коврики.